Ось, шановні друзі, панські дачки. Це у нас тринадцята, це десята і одинадцята. Тобто це один будиночок, але в нього є перегородка. Одна частина це десята дача, друга частина це одинадцята дача. Тобто вони якби спарені. Десята у нас двохмісна дачка, одинадцята трьохмісна і тринадцята чотиримісна дача. Всі ці дачки здаються разом з рибалкою. До кожного, до кожної дачі прив'язаний сектор, на якому ви можете рибалити. Дачі без рибалки не здаються. Також рибалки немає на е, секторах, де є дачі. Щоб просто приїхати, половити без оренди будинку. Тільки в парі. Тут одна красавиця виписувала, що ми такі погані сякі, що я не можу приїхати, просто тут шашлики пожарити. Ні, ви не можете сюди приїхати і просто пожарити шашлики. У нас прив'язка йде до риболовлі. У нас сімейний, сімейний такий клуб, який е, передбачає відпочинок для сімейних людей. А ще хочу наголосити, що якщо ви хочете приїхати компанією тут, попити пивка, водочки, покричати, поголосити, послухати громко музику, це не про це місце. Будь ласка, навіть не питайте сюди приїхати. Їжджайте одразу в ті місця, де це передбачено. У нас спокійний сімейний відпочинок. Люди приїздять. Зараз якраз момент, що люди виїхали. Я можу трошки познімати. Ось дачу я вже показував, не буду зайвий раз ну, займати вашу увагу. Ви всі її бачили. Ось шикарний її сектор. От, так що такі справи, друзі. Тільки сімейні пари, сім'ї можуть до нас приїхати і відпочивати. Тому що в компанії вже просто був досвід, ви зрозумієте, що у нас є такий формат. Такий формат. Люди приїжджають в спокійній обстановці відпочити. Самі знаєте від чого. Їдуть з Запоріжжя, все, тільки поїхала пара з Запоріжжя. Їдуть у нас з Дніпра, з Нікополя, з дуже багато місць, де ну, такі у нас гарячі події відбуваються, люди просто хочуть відпочити. І коли вони приїздять і тут включають громку музику, просто були вже такі у нас ситуації, коли приїжджає чоловіча компанія, музло, крики, воплі, воно нам не потрібно. Люди їдуть за спокоєм. Тому, друзі, якщо вас це не влаштовує, вам треба шумно, гучно, то, то це не до нас. Так що такі справи, друзі. Що до бронювання? Бронюємо ті, приїзд тільки по броні, бронюємо заздалегідь, тому що, ну, дуже, скажімо так, розбирають ці дачі, забронюють, але ж дзвоніть, з'являються іноді віконця, можна десь попасти, там за день, за два. Є, вже була одна відмова, люди не змогли приїхати.
Я зміг таки знайти хоча б на один з двох будиночків людей, посадив, трошки коштів людині вернув. На другий, на жаль, люди так і не приїхали, хоча пообіцяли. Тому бронювання тільки по сто відсотків оплаті на ФОПовську мою карту. Ви проплачуєте, ми платимо з цього податочки, і тоді я бронюю. Якщо ви не проплатили, просто на словах придержіть, ми обов'язково будемо, так не проходить. Якщо ви написали вже мені запрос на бронювання, будь ласка, будьте готові на протязі двох-трьох хвилин це проплатити. Якщо у вас немає змоги проплачувати одразу, просто не бронюйте, будь ласка. Майте це на увазі, тому що були вже випадки, коли придержіть, придержіть, мені дзвонять, просять забронювати будинок, я його відмовляю, а потім люди мені пишуть, ні, ми не зможемо, ми не приїдемо. Тому мені так не цікаво абсолютно. І поступово теж ще один момент, друзі, це переход бронювання риболовлі теж на сто відсотків оплату. Поки що я беру авансовий платіж, потихеньку я просто буду це робити поступово, не буду одразу різко всі ці правила внідряти, але потихеньку, якщо ви бронюєте, будьте готові сплачувати авансовий платіж за приїзд на рибалку. Пояснюю чому, тому що в ці вихідні мене просто розривали, хотіли люди приїхати, у мене все заброньовано, я відмовляю, і потім в мене в день заїзду люди дзвонять, декілька чоловік подзвонили, що вони не приїдуть, а дехто навіть не подзвонив, просто взяв і не приїхав. А люди хотіли приїхати. Навіщо мені втрачати кошти? Так що, друзі, мабуть, потихеньку будемо, особливо на вихідні дні, буде оплата, авансовий платіж поки що, а далі буде сто відсотків оплата за риболовлю на карту. І тоді ви спокійнесенько приїжджаєте на свій сектор, сідаєте і ловите рибку. Так що такі справи. Якщо є які питання, запитуйте, будемо вам розповідати.